Я хочу запросити на сцену та представити кандидата на посаду міського голови Юрія Манюка. Будь ласка. Я хотів би одну ви посміхаєтесь, може бути там розмір не той, але хочу сказати, що жінки та багато книжок я читав, що кажуть, багато людей кажуть, розмір не має ніякого значення. Набагато велике значення має внутрішні сили. Мене як людину, яка добилась великих результатів в спорті, питають, може бути великі мускули, може бути зріст? Ні. Тільки вирішує, навіть в спорті, в будь-якій справі, це голова та серце. Будь ласка.
Добрий вечір, тисменичани! Я радий вас бачити всіх тут так чисельно вас, що я не знаю, чи було в Тисмениці хоча б раз скільки величезне зібрання. Я дякую вам, величезне спасибі, що ви зараз прийшли, що ви готові підтримати нашу політичну силу, мене загалом. Я переконаний, що наша політична сила за молоддю зараз майбутнє. І потрібно пам'ятати про це, що завжди, завжди то, що робиться, завжди пам'ятати про те, що ти відповідаєш за це. Я на цій сцені перед Віталієм Кличком обіцяю вам, якщо ми проходимо у міську раду, зокрема, якщо я проходжу на міського голову, я обіцяю, що в Тисмениці буде завжди світло, не так, як зараз. Світло буде, буде все, чого вартує наше старовинне місто. Дякую, дякую за підтримку. Ми вас не підведемо.
Я хочу сказати одну річ, що кожен з людей, які балотуються, приходять приймають, беруть участь в місцевих виборах, Несуть окрему відповідальність передо мною. Несуть окрему відповідальність перед кожним з виборців. І я хочу сказати одне: якщо ми гарантуємо, це велика відповідальність і зробимо все, щоб ні в коєму разі не загубити вашу довіру. Це найважливіше, що у людей є. Загубити довіру можна тільки один раз. Ми це знаємо і дуже цінимо.
Вітаємо! Ну і, друзі, ви знаєте, зараз буде невеличка церемонія, яка була не по сценарію, але тим не менше, коли Віталій дізнався про це, він сказав, давайте дійсно цих талановитих дітей треба нагородити. І ви знаєте, що цей конкурс, який був по написанню творів для дітей, він називався «Мрії збуваються». Це якраз про Віталія, це та людина, яка вміє мріяти, яка мріяла, яка поставила цілі, і вона їх досягнула. Якщо буде час, Віталій розкаже одну цікаву історію на цю тему. Так от, ми запрошуємо на сцену двох фіналістів і чемпіонок цього конкурсу. Вони перемогли, і це, значить, дві дівчинки. Будь ласка, я запрошую вас сюди піднятися для вручення нагород. Пан Віталій вручить особисто вам ці нагороди. І це взагалі було три фіналістки. Юля Романчук, яка сьогодні не змогла прийти, бо захворіла. Світлана Данчук, яка нагороджується мобільним телефоном та грамотою за перше місце. Давайте, хто з вас Світлана? Світлана за перше місце і грамотою. Ну і за друге місце Юля Романчук, будь ласка. Це ви, так? І ще третя була у нас, до речі, учасниця, якраз Вероніка Угорчак. Вона також нагороджується грамотою. Ну що, Віталій, розкажете про цю історію?
Дівчата, одну хвилинку. Я хочу розповісти одну цікаву історію. Вона не стосується виборів, але також стосується життєву історію. Колись в 1986 році з хлопчиками я почав займатися спортом. Після школи ми дивились боксерські бої. Почали показувати наймолодшого чемпіона світу, який завоював титул. Майка Тайсона завоював титул, підняв над собою пояс чемпіона світу. І я був такий вражений, я почав займатися боксом. Я сказав, колись, хлопці, я поб'ю Майка Тайсона і стану чемпіоном світу, і заберу у нього цей пояс. Хлопці подивились на мене, потім подивились на екран, на такі м'язи великі, такий сильний.
Чорний атлет. І я такий хлопчик худенький був. І почали там жартувати на цю тему. Ну, вони не знали, що я такий злопам'ятний. Пройшло 16 років. Всі ці 16 років я мав мету, я мріяв і робив все, щоб ця мета стала реальністю. Я запросив своїх друзів, з якими тоді колись 16 років тому сидів на кухні, спілкувався, учився в школі, принес сумку, поставив сумку на стіл, достав ті самий пояс чемпіона світу серед професіоналів, який Тайсон тоді тримав над собою, поставив і сказав хлопцям: ну що, хлопці, не вірили? Вони розвели руками і кажуть: ну хто ж тоді думав, що наш хлопець з нашого двора стане чемпіоном світу? Чому я розповідаю вам? Я дивлюсь дуже багато молодих людей, дуже багато людей. Треба мріяти. А не тільки мріяти. Треба дуже багато робити, працювати, щоб мрії стали реальністю, щоб вони втілились в життя. Я впевнений, я мрію до сьогоднішнього дня. Я знаю, що Україна має великий потенціал. В Україні живуть прекрасні люди. І я знаю, що ми будемо жити по світовим стандартам. Ми гідні цього. Я знаю, що це буде не колись. Я знаю, що це буде ближчим часом, але я не хочу ждати. Я не хочу чекати. Я знаю, що ми зможемо зробити все це найближчим часом. Тому ця історія, яка була спортивна, має реальний приклад. І я впевнений, що ці мрії, які є, багато скептиків, які будуть посміхатись, які будуть не вірити, я знаю і впевнений в тому, що у мене хватить сил, у нашій команді хватить сил енергії для того, щоб цю мету втілити в життя. Мрійте і робити, будь ласка, все для того, щоб ваші мрії, наші мрії стали реальністю. Дякую вам за увагу. Зараз ми зможемо трошки підписати автографів. І що хочу сказати. Наші мрії втіляться в життя. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Ну що ж, друзі, просимо Віталія спуститися і по можливості дати хоча б декілька автографів. Ну а ми на знак солідарності з Віталієм, з командою Віталія Кличка, з партією «Удар». Давайте всі як один голосно поскандуємо, піднявши впевнено руку вгору. Кличко! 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 Ви! Кличко! Ну то що, ви готові бути разом з нами? Ви готові до перемоги, а?